Українці у Франції збирають гуманітарку. До клініки інституту Шалімова прийшла поміч з Тулузи. Дві фури з багатофункціональними ліжками, яких так бракує для хворих та поранених вояків АТО. Пацієнти, що лежать на них, можуть самі регулювати кут нахилу, обираючи поміж трьох положень. У Києві є чимало лікарень, де пацієнтів тримають на панцирних ліжках.
На подвір'ї лікарні інституту Шалімова зранку жваво. У цих двох фурах сто сучасних багатофункціональних ліжок з матрацами. Їх по лікарнях Тулузи назбирали українці Франції.
Досвід показує, що навіть в Києві всі, саме ліжка, ну не то, що вони найбільше потрібні, на них просто немає державного фінансування. Якщо ще обладнання купляється, то в нас на ліжка вважається, що в принципі пацієнт може лежати і на старому ліжку.
Благодійники з Франції допомагають українським медзакладам не вперше. Власне, у Шалімова обладнали дві палати для атошників. У них також сучасні ліжка, на яких пацієнти самі можуть регулювати своє положення. Сьогодні на одному з таких Іван. Мобілізований ще у першій хвилі, хлопець дістав численні осколкові поранення від танкового снаряду у Донецькому аеропорту. За рік лікування операції одна за одною.
З голені що вирізали, то три. І тут повністю стегно, то це ще одне. Залишився ще в другому стегні, і ще тут чуть вище. Тобто все сразу я ж не можу порізати, тому що ходити тяжко буде те саме. А так постепенно, постепенно, по чуть-чуть.
Умови у палаті, каже Іван, добрі.
Тобто повністю удобно.
Але на повну можливості ліжка демонструє вперше, та й те для журналістів. Каже, на його щастя, усі функції пристрою для нього не потрібні. Вартість одного такого нового – п'ять тисяч євро. У шпиталі інституту Шалімова навіть звичайні ліжка закуповували десять років тому. І потреба у них із цією партією допомоги залишається.
В институте четыреста пятьдесят коек, вот, семь подразделений. Направлены они будут равномерно в зависимости от потребностей в каждое подразделение.
Загальна вартість наданої допомоги – сотня тисяч євро. Усі логістичні витрати, кажуть благодійники, покрили небайдужі українці, але вже місцеві. Ольга Максимова, Дмитро Сапронов, Спецкор, два плюс два.